Доброго дня! І знову ми з вами зустрічаємось на уроці української мови. Сьогодні знову продовжимо говорити про речення. А значить, давайте пригадаємо, що ж таке речення? Так, речення – це кілька слів, які завжди про когось або про щось нам розповідають. Речення має закінчену думку. Давайте пригадаємо і спробуємо закінчити речення. Речення виражає Так, речення виражає закінчену думку. Перше слово в реченні завжди пишеться правильно. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери. А всі слова в реченні пишуться як? Так, всі слова в реченні пишуться окремо. Молодці! Давай потренуємося разом складати речення. Ми вже це робили, але сьогодні у нас будуть трошки незвичні речення. Подивись уважно на малюнок і дай відповідь, що намальовано. Так, на малюнку у нас зображено машину. Правильно. А машина що робить? Їде. Правильно, машина їде. Ми з вами склали речення, в якому є назва предмету і є дія предмету. Машина їде. Такі речення називаються простими реченнями. Але будь-яке речення ми можемо зробити поширеним, тобто таким, яке нам буде розповідати набагато більше. Давай спробуємо. Машина їде. По чому? Так, машина у нас їде по дорозі. Правильно. І у нас вже є речення «Машина їде по дорозі». А ми підемо ще далі. А по якій дорозі їде машина? Придивись, будь ласка, уважно.
Ця дорога знаходиться десь в лісі, тож як ми скажемо? Так, машина їде по лісовій дорозі. Ось таке чудове речення ми з тобою склали. Починали ми з простого речення «Машина їде», а закінчили реченням «Машина їде по лісовій дорозі». В якому реченні більше інформації? Так, більше в другому реченні інформації. Нам більш зрозуміло, де саме їде машина. Тож поширені речення – це ті речення, в яких нам дається більше інформації. Нам з тобою ще треба запам'ятати, що будь-яке речення – це ж не просто набір слів. Слова в реченні завжди пов'язані між собою питаннями. Адже для того, щоб скласти речення, ми ставили питання від одного слова до іншого. А зараз, щоб це запам'ятати, приготуй зошит і ручку. Якщо тобі знадобиться час, постав відео на паузу. Давай зараз запишемо складене нами речення. Машина їде по дорозі. Перш ніж записати це речення в зошит, зверни увагу, що в слові «машина» у нас букви Ш та И стоять поруч. І щоб ми їх написали правильно, пригадаємо, що в букві Ш ми пишемо три похилі палички поспіль, а в букві И всього лише дві. Тож зараз давай поставимо відео на паузу, ти запишеш це речення в зошит, а потім ми продовжимо перегляд. Молодець, ти вже готовий працювати далі. Тож зараз приготуй, будь ласка, простий олівець. Речення у нас записано в зошиті. Пригадаємо його. Машина їде по лісовій дорозі. Давай поєднаємо слова в цьому реченні між собою за допомогою питань. Про що йде мова в реченні? Так, про машину. Що? Машина. Я собі відмічу це слово крапочкою, а ти знайди це слово в своєму зошиті.
Машина що робить? Їде. Це слово я теж відмічу крапочкою, щоб не загубити. Ми поставили питання від слова «машина» до слова «їде». Тож давай в зошиті ми поєднаємо ці два слова стрілочкою, яка у нас буде починатися від слова «машина», а закінчуватися на слові «їде». Таким чином ми покажемо, що слова «машина їде» пов'язані між собою питанням. Машина що робить? Їде. Поєднай, будь ласка, слова стрілочкою. Якщо потрібно, постав відео на паузу. Ми з'ясували, що слова «машина їде» пов'язані між собою питаннями «що робить». І тепер йдемо далі. Поставимо питання від слова «їде». Їде по чому? По дорозі. Знайдемо і відмітимо собі слово «дорозі». Їде по чому? По дорозі. Ці два слова також поєднані між собою. Тож слово «їде» і слово «дорозі» ми теж поєднаємо стрілочкою. Вони теж пов'язані між собою. Так, чудово. І нарешті ми вже з'ясували, що машина що робить? Їде. Їде по чому? По дорозі. А яке питання ми поставимо від слова «дорозі»? Від слова «дорозі» ми можемо поставити питання по якій? По лісовій. Правильно. Поєднаємо ці два слова також, адже вони теж між собою пов'язані. По дорозі. По якій? По лісовій. Давай поєднаємо стрілочкою слова «дорозі» і «лісовій». Так ми з'ясували, що в реченні всі слова пов'язані між собою, і від слова до слова ми завжди можемо поставити питання і поєднати ці слова між собою.
Отже, ми вже знаємо, що машина їде по лісовій дорозі. Все уточнили, крім одного. Колір машини. Яка машина за кольором? Так, вона червона. Абсолютно правильно. Червона машина. Від слова «машина» ми можемо поставити питання «яка?» Червона. І тепер у нас утворилось ціле речення. Червона машина їде по лісовій дорозі. Коли ми доповнюємо речення словами ознаками і робимо речення поширеним, воно нам дає більше інформації і збагачує наше мовлення. Ми розмовляємо набагато красивіше і зрозуміліше для оточуючих. Запам'ятаємо, що слова в реченні пов'язані між собою питаннями. Запам'ятали? Наша машина по дорозі їхала і нарешті доїхала до свого кінця дороги. Як і ми дійшли до кінця уроку. Ви молодці, і я вам дякую. До наступних зустрічей!